Ми зараз розпочнемо із доповіді Наталії Бондар, завідділу Інституту книгознавства, відділу стародруків і рідкісних видань Національної бібліотеки України імені Вернадського з дуже такою цікавезною темою про твори Йоанна Златоуста в українській книжності кінця 16-го, початку 17 століття.
До теми твори Іоанна Златоуста в українській книжності кінця 16-го, початку 17 століття. Перекладачі, редактори, видавці, спонсори були заявлені, ну ще, очевидно, категорію критиків мені вдалося в процесі підготовки теми долучити. Цікаво, недостатньо досліджену частину української рукописної друкованої книжності складають твори найавторитетніших християнських авторів, шановані церквою, як вчителі віри, моралі, які здійснювали розробку, концептуальне оформлення християнського віровчення. Їх традиційно називають отцями церкви, найбільш шанованим, популярним, цитованим, перекладеним надрукованим православної традиції на українських теренах був Іоанн Златоуст, як за кількістю збережених творів їхніх перекладів, так за шанованістю, авторитетністю. Варто зауважити, що величезний спадок від нього нам залишився у вигляді окремих слів, збереглися тисячі більш обширних текстів. Частина з них дійсно написана Златоустом, частина приписується святителю, найпопулярніші тексти Златоуста увійшли до руської, найдавніші увійшли до руської книжності ще з часів Київської Русі. Активний переклад, переписування, редагування і друкування припадає на 16, на другу половину 16 століття. І я окреслю цей процес до перших двох десятиліть 18 століття. Тексти були розповсюджені в рукописах, зокрема тексти Іоанна Златоуста, зокрема у складі популярних збірок, таких як Златоуст, Пчела, Златоструй, Змарагд, так і у вигляді окремих творів. Значна кількість перекладів припадає на 16 століття. В Московській державі перекладами Іоанна Златоуста в цей період відомий Максим Грек зі своїм учнем Силуяном. На українських теренах спроби перекладу і редагування текстів пов'язані вченими гуртками Василя Константина Острозького в Острозі, емігранта Андрія Курбського в Миляновичах, з іншими скрипторіями, зокрема з Вишнівецькими Вишнівці. Я не зовсім мені вдалося підготувати доповідь так, як мені хотілося, в силу особистих обставин. Тому я більше зупинюся на друкованих текстах, апелюючи до того, з яких рукописів вони друкувалися, а потім коротко розкажу про один рукопис, де є вихідні відомості, бо проблеми, на відміну з друкованих видань, На відміну від друкованих видань рукописних текстів, в тому, що дуже часто там немає вихідних відомостей, і ми не можемо реконструювати походження, міграцію, перехід одного списку в іншого, переписування, оскільки ми не знаємо і не ідентифіковані почерки цих скрипторіїв, і ми не знаємо, де ці тексти поставали. Містять однакові вкладні записи 617 року про вклад книг інокині Євгенії Васильковської до храму Успіння Богородиці Унівського монастиря. Також рукопис Національного музею мистецтва Румунії, який походить, створений, очевидно, був в Сучевицькому монастирі, фундації родини Могил, до представників або представниць цього роду ми повернемось. Друк видання Іоанна Златоуста в українських теренах розпочинається зі збірника бесід святителя під назвою «Маргарит», видано в Острозі в друкарні Василя Константина Острозького в 1595 році. Маргарит перекладається як «перлина», збірка слів Іоанна Златоуста стабільного складу. Містить 6 слів непостижимо проти Амонієм, 6 слів на юдеїв, 6 слів про Серафимів, 5 слів про багатого і Лазаря, 3 слова про Давида та Саула, 3 слова про Іова та інші. Маргарит відомий в численних рукописних списках щодо походження рукопису, опублікованого в Острозі. Чітких відомостей немає, дослідження, щоб виявити ті списки, які найближчі до того друкованого тексту, воно не проведене. Це копітка робота, яка може і не призвести до якихось наслідків. Як правило, дослідники не переймаються такими тяжкими великими роботами. Ну, зрозуміло, якщо в друкарні Василя Константина Острозького вийшло, то все те, що друкувалося, виходило з ініціативи, з якимось програмним баченням саме Острозького. Припадає на період, коли Острозька друкарня, на другий період роботи Острозької друкарні, коли тут видавалися святоотецькі твори, зокрема, крім Іоанна Златоуста Маргарита, була ще видана книга о постності Василя Великого. <clears throat> Зрозуміло, що віддзеркалювали бачення власника друкарні. Книжка, як і переважна більшість острозьких видань, Маргарит 1595 року містить герб власника друкарні Василя Константина Острозького, присвяту йому. Варто зазначити, що це було не перше видання на території Київської митрополії творів Іоанна Златоуста. Вперше вони були надруковані в збірнику повчань, зборник поучення патріарха Константинопольського Геннадія Схолярія, надрукованого у Вільнюсі в друкарні Мамоничів 1585 року. Це слово нетерпіння і богохваління.
Складається з діалогу Геннадія Схолярія з султаном Мехмедом II і твору Іоанна Дамаскіна, і от цього слова о терпінні і богохвалінні Іоанна Златоуста. Збірник не містить точної дати виходу, однак в присвяті Воловичу вказано, що текст написаний у 1585 році і вважається серед дослідників друкованої спадщини, вважається, що там чітких відомостей про це немає, але що протограф вміщеного тут тексту, який мав такий навчальний характер в той період, який друкарня Мамоничів видавала саме такі видання, що цей текст постав або з книжного осередка Курбського, або Константина Острозького. Варто відзначити, що, скажімо, і головні отці церкви, зокрема Іоанн Златоуст, був відомий ще в такій іпостасі, як один з авторів служебника літургії. І, як правило, в назвах, на титулах цих видань зазначається склад цих видань і звучать імена цих авторів: Златоуста, Василя Великого, Григорія Двоєслова. І якщо звернутися до друку служебників, то вони друкувалися спочатку в першій половині XVI століття на південнослов'янських землях для використання південних слов'ян, румунів, Тирговішти 508 в Венеції, на теренах Київської митрополії. Вихід першого служебника, знову ж таки, пов'язаний з цим же періодом і цією ж друкарнею Мамоничів у Вільнюсі 1583 року. Потім видавалися в Стрятині, в друкарні Балабанів, у Києві, Львові, Уневі, Почаєві. З Острозьким осередком пов'язане ще одне видання, де є вміщено твори Іоанна Златоуста, це «Лікарство на оспалий умисел чоловічий». Традиційно пам'ятка класифікується як душовкорисне повчальне читання для потреб острозьких студеїв. Складається з трьох самостійних частин, з двох слів Іоанна Златоуста і популярного тестаменту царя Галицького Василія до сина Лева Філософа. Перше зі слів суттєво більше за обсягом. Слово о покаянні до Федора Мніха і спадщого, друге слово про те, як м'ятиться всякий чоловік живий. Історія підготовки цього видання, як і інших острозьких друків, ми не знаємо, можемо складати лише гіпотетично. Публікація оригінальна тим, що в ній текст подано паралельно, сторінка в сторінку, церковнослов'янською і українською мовою. Ну, якщо б шукати кому саме, хто саме дотичний до підготовки цього видання і перекладу, то укладачем збірки вважається острозький книжник Даміан Наливайко, ним підписана і передмова видання. Ще раз з друкованим в Острозі текстом Іоанна Златоуста стикнемось в одному з останніх видань місцевої друкарні в малоформатному часослові. За бібліографією відомо, що до його складу або додано до часослова слово молитві Іоанна Златоуста.
Слайди покажіть.
Значить, було питання з приводу презентації. Презентація у мене тільки частина, показати ці видання я, на жаль, не змогла в силу особистих обставин, а буде тільки показано рукопис з Вишневецького скрипторію, який дуже цікавий, втриматись не змогла, буду намагатися, він тільки цього стосується. Щодо цього часослова 612 року, то до нього додано слово о молитві Іоанна Златоуста і слово на ісход душі Кирила Єрусалимського. Інші тексти, на жаль, попрацювати з примірниками не вдалося, тільки з бібліографії. На початку 17 століття твори Іоанна Златоуста видавалися друкарнею Львівського Успенського братства. В 1609 році було опубліковано видання «Іже святих отця нашого Іоанна Златоуста «Бесіда о воспитанні чад». В бібліографії, як правило, «Воспитання чад» коротко називається. Рідкісне збереглося в двох примірниках, публікації Науменка опубліковано, видано мініатюрним форматом, вміщено герб Успенського братства, вірші на Златоуста. Хто саме з книжників стояв за цим виданням, знову ж невідомо, но братство, ініціатива братства. Вважається, що це був Іов Порецький, в цей час дидаскал Львівської школи, з 604 року її ректор, один із організаторів Київського братства, братської школи, 615-го ректор Київської, потім ігумен Михайлівського Золотоверхого монастиря, 1620 року поставлений Київським митрополитом Єрусалимським патріархом Феофаном. В 614 році в Львівській братській друкарні було опубліковано книгу священства Іоанна Златоуста, до складу якого увійшли, крім безпосередньо творів Іоанна Златоуста, інші супровідні тексти. Від Іоанна Златоуста тут вміщено 6 слів о священстві та еклоги о прилічних священству. За змістом це видання класичної праці Златоуста про християнського пастиря та коло його обов'язків. Кожна зі слів завершується короткими висновками. Переклад з грецької здійснив, вважається, Гаврило Дорофеєвич. Видання містить присвяту з гербом Балабанів, вірш на герб старости Вінницького Олександра Балабана та присвяту від імені Олександра Балабана львівському православному єпископу Єремії Тесаровському. Оскільки твори Іоанна Златоуста були вкрай популярними в середовищі Київської митрополії, масштабну акцію з їхнього друку було здійснено друкарною Києво-Печерської лаври в перший період її роботи. Ініціатором друку став архімандрит лаври та фундатор лавської друкарні Єлисей Плетенецький, активно долучився до підготовки видання учень і наступник на архімандрії Захарія Копистинський. В 1623 році було видано бесіди на 14 послань апостола Павла, наступного 24 року бесіди на діяння святих апостолів.
У першому виданні, у другій передмові від імені Захарії Копистинського у виданні «Бесідне 14 послань апостола Павла» викладено історію підготовку перекладу праці Іоанна Златоуста, що цікаво, бо про інші видання, про які я говорила, ми тільки можемо гіпотетично це складати. Тут зазначено, що твори Златоуста хотів видати ще зельний ревнитель і поборник православної віри Василь Константин Острозький, що Федора Боговитинова Чарторийська умовила острозького книжника старця Киприяна перекласти твір з грецької церковнослов'янською. Згаданий тут і Михайло Корибут Вишневецький, який бажав надати кошти для видання перекладу Златоуста, розпочав цю справу, але на заваді стала його передчасна смерть. В передмові вказано, що твір з грецької Киприян з Острога переклав за ітинським виданням 1612 року, а далі за дорученням Єлисея Плетенецького, до якого потрапив рукопис, його редагував, виправляв знавець грецької мови Лаврентій Зизаній. Після нього вже в друкарні над перевіркою тексту за допомогою грецьких книг і слов'янського архетипу, цитата, працювали Захарія Копистинський з Памвою Бериндою, готуючи книгу до друку. Різні примірники містять різні посвяти і, відповідно, герби. Подібна практика була поширеною, я вже говорила про видання Львівського братства. Вміщено посвяту Єлисею Плетенецькому та його герб, а також в інших примірників є посвята від Захарії Копистинського Стефану Святополку Четвертинського, його герб і вірші на герб, ще в інших примірниках Федору Копистинському з його гербом та віршами від Памви Беринди. Наскільки вдалося розібратися, Федір Копистинський – це двоюрідний брат Захарії Копистинського, син перемишльського православного єпископа Михайла Копистинського. Там родовід Копистинських в передмові є. Останній мав близькі контакти з Острозьким, з Василем Константином Острозьким, львівським єпископом Гедеоном Балабаном. Стефан Святополк Четвертинський – це український магнат, військовий державний діяч, прихильник відновлення православної ієрархії. Він, може, ми гіпотетично, очевидно, не знаю, мені здається, що документів нема, вкладав, спонсорував видання Києво-Печерської друкарні, надавав на це кошти. Ну і орієнтувалися на його підтримку як поборника православ'я, людину, яку мала великі права. В першому з видань, обидва ці видання доволі великих обсягів. Перше з видань дуже масивне, робота над публікацією книги тривала більше 2 років. Крім основних текстів, як і до львівських, так і до київських видань, що намагаюся скорочуватись, додавалися інші супровідні тексти. В 24-му році видано було наступну працю. Книга складається з меншої кількості, але ж майже 600 сторінок.
Текст надруковано в перекладі дидаскала знавця грецької мови Гаврила Дорофеєвича, звірено виправлено Йосифом Святогорцем та Памвою Бериндою, також за ітинським виданням. Вона також, як попереднє видання, містить дві передмови від Єлисея Плетенецького і Захарії Копистинського, присвяту Стефану Святополку Четвертинському або Константину Долмату, який за заповітом надав кошти на це видання. Далі безпосередньо до друкованих праць друкарня Києво-Печерської лаври не вдавалася, і у цей перший період було надруковано цей масив. За Острозьким українські видання перевидавалися за допомогою вже наших українських київських книжників у Москві. Окресливши друковані видання, хочу повернутися до рукописних і розказати всього про один список. Не можу втриматися. Я вже сказала про те, що складності з ідентифікаціями скрипторіїв і дуже рідкісні випадки, коли сказано, хто, де і що над цим працював. З одним таким я випадково стикнулася, і тут вже переходимо до презентації, з одним примірником.
Основне наступний. Є. Значить, не той.
Є, да? Да, це отак він виглядає. Повнотекстова копія висить його на сайті Російської державної бібліотеки. Це рукопис 1613 року бесід Іоанна Златоуста на Євангелія від Матвія та Іоанна з збереженими вихідними відомостями. Так виглядають ці відомості в одному з наприкінцевих аркушів 1693. В записі, не знаю, чи читається, тому доведеться повірити. Зараз я трошки прочитаю, що книгу переписано в граді Вишневецькому за щасливого панування його милості Михайла Вишневецького, 37 років, княжни його милості Ірини, їхніх дітей Анни, що мала 2 роки, новородженої Єремії, токо 4 седмиць сущу. Найцікавішим є відомості по ініціатору і писця рукопису, які мене вразили вже кілька років, я під враженням. В тексті зазначено таким чином: вчанням же многогрішного Романа Лагодича, начальника Крилосу Вишневецького. Трудіх же ся аз многогрешний Мицик Якович з Кам'янки Струмилової, алтиста хору іграного і співаного, в той час княжать його милості Вишневецького. Написано, хто, звідки, ще те, що він не тільки був переписувачем, музикантом. Якщо ми подивимося на цей рукопис, то доволі майстерно написано його, тобто фахову кваліфікацію мав, повторює стародруковані, навіть якщо не видно, але можна розібратися, що стилістику стародрукованих книг повторює в де в чому. Тобто цей Мицик Якович був досвідченим писцем і поставлена рука. Я вже згадувала, це той же Михайло Вишневецький, про якого згадано в передмові друкарні Києво-Печерської лаври 1623 року, який от був готовий або хотів надати кошти, але передчасно помер, бо помер він в достатньо молодому віці. Тут йдеться і про його дружину Раїну Могилянку, двоюрідну сестру Петра Могилу, відому меценатку-спонсорку, взагалі меценатська діяльність подружжя, фундування монастирів, як і на правобережжі, вкладання коштів в скит Манявський, зокрема, на лівобережні монастирі. Цікавий ще один факт, хоча вихідні відомості в рукописі є, але вони не дають можливості реконструювати, чи цей список створювався в Вишнівці, чи був переписаний. Очевидно, для потреб саме вишнівецьких, бо він нікуди більше не вкладався. Є він, повнотекстова копія його є в інтернеті, можна подивитися і почитати. І ще один нюанс або один епізод, бо особа князя Михайла Вишневецького постає в контексті видань праці Іоанна Златоуста в творах визначного українського церковного діяча, письменника Івана Вишенського. В нього є послання до князя Вишневецького в збірнику, яке поєднується з останньою працею Вишневецького «Позорище мислене». Хоча вони не поряд, але група дослідників, зокрема Іван Франко, який присвятив Вишенському книжку, вважає, що це послання Михайла Вишневецького є передмовою до цього позорища. А позорище створене як критика тексту львівського видання 614 року «Бесіди о священстві», оскільки Вишенський критикує, жорстко критикує львівське видання за те, що в тексті відкидається ідея, його ідея, яку він проповідував ні все життя, ідея пустинництва, аскетизму. І він намагається доводити, але не вдається до критичних видань грецьких, а намагається доводити цитатами з того ж Іоанна Златоуста, з інших богословів, що не міг Іоанн Златоуст бути проти аскетизму і пустинництва. Складно сказати, чи був Іоанн Вишенський знайомий особисто з князем, а в посланні до Михайла Вишневецького він говорить, що той має якийсь збірник, начебто збірник. Послання коротке, там не чітко надсилає, а той має прочитати, надіслати львівським братчикам, а після цього надіслати в землю Примишську. Ну, очевидно, йдеться про скит Манявський. Чи були особисто знайомі Іван Вишенський, які контакти, де могли відбуватися з Михайлом Вишневецьким, але відомо, що фундаторкою цього скиту Манявського надавала кошти Марія Амалія Могилянка, і також згадана вже Раїна Могилянка, її сестра, дружина Михайла Вишневецького.
Ну і на цьому я, очевидно, завершу. Викладений матеріал свідчить, що за друком видань, підготовкою рукописів стоять друкарні скрипторії представників магнатського середовища Василя Константина Острозького, Вишнівецькій скрипторії, меценатами виступають Стефан Святополк Четвертинський, Константин Далмат, Федор Копистинський, Федора Боговітинова Четвертинська, серед перекладачів острозькі книжники Василь Суразький, Дем'ян Наливайко, Кипріан Гавриїл Дорофеєвич. У львівських виданнях присвяти Олександру Балабану, Єремії Тесаровському. До київських видань, як вже я сказала, були дотичні як церковні ієрархії, вищі київські церковні ієрархії, архімандрит Лаври Єлисей Плетенецький, Захарія Копистинський, Йов Борецький, Йосиф Святогорець, Памва Беринда, Лаврентій Зизаній, інші київські діячі.